Всім привіт, підписники! І у нас сьогодні черговий огляд. Це буде огляд на мінівен. І якщо я вам говорю мінівен, то ви, напевно, уявляєте собі якусь таку машину, чи може якусь таку машину. Я можу додати про цей мінівен, що в ньому сто п'ятдесят кінських сил, і це вже, ну, набагато цікавіше. І якщо подумати, то не так багато мінівенів, в яких сто п'ятдесят кінських сил. Машина у нас одинадцятого року. І до вашої уваги Opel Zafira сто п'ятдесят кінських сил.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it.
Отже, Opel Zafira один і дев'ять C D T I, здається, оці от опільовські, ду-, дуже мудрі, дуже, дуже круті назви на сто п'ятдесят кінських сил. Взагалі машина дуже цікава, враховуючи те, що в ній є сім місць, і сім місць доволі комфортних. Ну, на задньому ряду не сказав би, що буде дуже комфортно, але п'ятеро точно влізете з комфортом. Машина одинадцятого року, ну, в доволі такій непоганій комплектації. В нас, е, по-перше, сто п'ятдесят кінських сил. Можете порахувати, скільки раз я скажу це за цей огляд. В нас вона на автоматі. Якщо ж говорити в загальному про дизайн, то тут особливо нічого цікавого немає, оскільки це Opel, але все ж, враховуючи те, що сто п'ятдесят кінських сил, то кліренс цієї машини порівняно зі звичайною машиною буде занижений. І через це її прохідність, ну, трішки зменшиться, але в цілому на рибалочку буде поїхати, ну, так, досить цікаво, досить непогано. Давайте подивимося все ж таки на двигун, на серце цієї машини. Ось, ось воно, чудо цієї машини. Той самий легендарний Ecotec, не два літра, а один і дев'ять. Дизель, все, що потрібно для, ну, справжньої машини, це щоб дизель добре коптив. Двигун дуже надійний. Е, масло, як, ем, як би говорить виробник, можна міняти раз в п'ятнадцять тисяч, але краще цього не робити і все ж таки замінювати масло раз в десять тисяч. І є в неї така одна проблема, не проблема. Оскільки це дизель і, ну, вже можна сказати, новий дизель, в нього є каталізатор, який, якщо їздити на ній тільки по місту, буде дуже часто забиватися і ви будете втрачати майже всю потужність, яка є в вашому двигуні. І там є спеціальна штука, яка пропалює цей каталізатор, яка там вприскує туди бензин. Все ж таки краще виїжджати на ній на трасу, щоб каталізатор не забивався, щоб не було втрати потужності і щоб машина відчувала, відчувала себе вільно, дихала спокійно. Є ще, звичайно, один варіант такий класний, це можна вирізати каталізатор і здати його на прийомку, що вам дали за нього грошей, але тоді шанси виїхати за кордон на цій машині десь будуть близько нуля, оскільки як тільки ви нажмете на газ, у вас буде зразу таке велике, таке, така велика хмара чорного диму. Двигун в підкапотному просторі стоїть дуже плотно, дихається йому, скоріше за все, дуже важко, тому що ось тут буквально в нас же акумулятор і двигун все-таки один і дев'ять, це майже два літри, чотири циліндри, вони мають якийсь об'єм, займають доволі багато місця під капотом. Більше нічого особливого під капотом тут у нас немає, немає ніяких цікавих наклейок, які не кажуть вам заглядати під капот, коли закриваєте. Давайте розкажемо про ще щось. Комплектація дуже жирна в цієї машини, оскільки в нас є і передні парктроніки, і омивачі фар. Також в нас є дуже класні диски, які, можна сказати, не по класу цій машині. Це шістнадцяті, такі, не знаю, вони титанові, не титанові, але ну, придають стилі цій машині такого, такого добротного. Якщо ж говорити взагалі про дизайн, то в нас тут є такі прекрасні віконечка. Нащо їх сюди поставили? Ну, можна було просто зробити дверку більшою, якось менше опустити стойку. Але вони вирішили зробити так і, в принципі, виглядає непогано, поки вона не розіб'ється і ви її не знайдете, і ви будете просто отак от з пленочкою їздити отут, і все буде дуже класно. Також, оскільки це сімейний е, мінівен, є зверху такі недорейлінги, на які, в принципі, можна щось поставити, але ну, довіри сильної вони в мене не викликають, але в цілому, в цілому непогано. Якщо ще говорити про м, профіль цієї машини, то в нас є такі от цікаві накладочки з боку дверей, які у нас продовжуються на задньому бампері. Є така, такий невеликий шматок цієї деталі тут. Було б, звичайно, гарніше, якби вони йшли, напевно, через всю машину, або якби їх взагалі не було. Якщо ж говорити ззаду про цю машину, то вона виглядає, ну, не дуже привабливо, але в цілому непогано. Також ми бачимо, що в нас немає значка Opel. Також, якщо додати до того, що немає, то це в нас немає защити двигуна, тому що її тупо вкрали. Також в нас немає всіх ковпачків на дисках, які закривають болти, тому що їх також вкрали. Ще позаду можна сказати, що є така хромірована деталь, яка проходить через весь багажник, заходить на фари і виглядає в цілому непогано. Також ззаду у нас є парктроніки, ну, вони є і спереду, і ззаду, це зрозуміло.
Багажник тут просто гігантський, оскільки машина все ж таки має бути семимісна, і тут під підлогою сховані задні сидіння, то об'єм цього багажника, здається, літрів сімсот-вісімсот, якщо не складати другий ряд, а якщо скласти другий ряд, напевно, всі півтора куба влізе, і спокійно можна буде перевезти холодильник, там ще одну машину, якусь маленьку тойотку вона сюди влізе і отлично буде себе чувствувати. В цілому машина для сім'ї дуже комфортна. Взагалі місця для зберігання якихось речей в багажнику дуже багато, є різні полички, є дуже великий простір під підлогою. Також у нас тут є така, таке цікаве кріплення, яке можна сприйняти за ручку, але насправді там колись була аптечка, її також вкрали. В... І також вкрали. Неважно де, неважно коли, неважно стільки. Все, йдемо в салон. Ось ми і всередині цього космольота. Місця тут дуже багато, дуже я комфортно себе тут почуваю. Мені подобається ця машина тим, що коліна тут зігнуті, і ти якби не лежиш, а в тебе така якби фізіологічна поза, і це доволі зручно. З цікавого у нас тут є такий міні-бортовий комп'ютер, такий він м- коричнево-оранжевого кольору. Виглядає не дуже прикольно. Як я вже говорив, парктроніки передні, е, навіть є підігріви передніх сидінь. З цікавого ще у нас є тут такий маленький підлокітник, в якому теж можна щось зберігати. Втім, у нас є такі от вставочки з типу карбону, не карбону, пластик пофарбований. Виглядають, в принципі, доречно в цій машині та вписуються в цей інтер'єр. Руль тут зручний, не тонкий, не товстий. З шкіри, здається мені, або шкірозамінника, ну але взагалі руль на дотик приємний. Оскільки коробка автомат, це шестиступінчатий звичайний гідротрансформатор, який буде і надійний, і особливо не буде ламатися, і нічого такого. У нас тут є така прикольна кнопочка «Спорт». Ще у нас тут біля важеля переключення передач є е, така кнопочка сніжинки. Це, скоріше за все, якщо на вулиці сніг або слизько, щоб машина краще кермувалася або щось таке. Також іконочка така теж для людей, які не дуже часто їздять на автоматі, що потрібно нажати на гальма перед тим, як перемикати е, передачі. З такого ще в нас електросклопід... електросклопідйомники тільки на передніх дверях, на задніх е, звичайні ручні. Також, що можу відмітити, це те, що на приборній панелі не дуже, не так вже й багато інформації, там у нас тільки спідометр, тахометр і бак. Мені б хотілося, щоб тут, напевно, був ще окремий датчик на температуру двигуна, оскільки це дизель, і було б краще видно, якщо б прям стрілка була, а не просто, не просто лампочка, яка тухне, коли машина прогрілася. Музика в машині в нас звичайна, Без ніякого, без ніякого, без ніякого пафоса. Просто нормальна музика для такої машини. Ще у нас тут є дві таких цікавих, цікавих заглушки. Тут, по ідеї, мав би бути відсік для зберігання окулярів, але його чомусь тут немає. А, є, він просто замість е, ручки водія, тому в поїздці не вийде потриматися за ручку, як я це люблю робити. А просто є відсік для зберігання окуляр. Клімат-контроль, однозонний клімат-контроль, е, та особливо більше нічого немає. Радіо, сі ді тридцять ем пе три, можна вставити диски, якщо дуже цього хочеться. Взагалі, посадка комфортна, досить висока. Єдине, що дуже заважає при їзді, це ось ці просто гігантські стійки, які тут є. І тут є оце віконечко, про яке я вже розказував, і просто, просто з дві руки, напевно, стійка, яка не дає вам бачити ніяких бабок, які будуть перебігати дорогу, і ви можете благополучно її збити. Тому це можна назвати мінусом. Та більше, в принципі, по салону немає що сказати. Давайте ще ззаду подивимося, що є. Ось ми і ззаду цієї машини. Тут місця просто вагон. І для колін, і для голови місця вистачає. З розваг, звичайно, на задньому сидінні немає абсолютно нічого. Можна погратися ось склопідйомником ручним. Та й, в принципі, все. Ще, якщо ви будете їхати в цій машині в чотирьох, тут є такий цікавий підлокітник, в якому просто куча місця для зберігання, два підстаканники. І, ну, він не дуже зручний, оскільки він пластмасовий, але в цілому буде, в принципі, комфортно їздити, поклавши на нього руку. Ага. Ага. Система Ніпель називається. Але якщо ви будете їхати п'ятеро, такого комфорту не буде, і центральний пасажир, напевно, буде відчувати себе так, трішки ущемленно. Також у нас є третій ряд сидінь, на якому два місця, туди я не полізу, бо я не хочу себе мучити, бо місця там не дуже багато. Але також цікавого, в нас спинки регулюються по нахилу. Не дуже сильно, звичайно, але трішки регулюються. І це, в принципі, буде прикольно, щоб трішки відкинути спину на дальню дорогу. Та й, в принципі, все. Давайте проїдемось. Якщо ж говорити про їзду на цій машині, то, в принципі, вона була б комфортною, якби в ній було трішки більше шумоізоляції. Ну, як трішки більше, якби вона взагалі була, бо не чути, що вона тут є, чути кожне, кожний шорох на вулиці. Також, оскільки це дизель, він прям має свій такий особливий, такий приємний, такий гуркочучий звук, і ти чуєш завжди, що він працює, що він працює добре. Але в загальному посадка комфортна, сидіння могли б бути трішки комфортніші, але в цілому, якщо на дальню дорогу їхати, то воно тебе непогано підтримує. Тут яскраво виражена бокова підтримка, що на сто п'ятдесят кінських сил дає Трішки впевненості в цій машині. Взагалі шумоізоляції в цій машині не відчувається. Також підвіска могла б бути трішки м'якшою на оцих нерівностях. Прям відчувається, що вона тверда, оскільки машина позиціонує себе більш як, не знаю, спорт-мінівен. Але ну, для повсякденної їзди це не буде дуже комфортним. Але в цілому непогано. І от якщо ви хочете їздити на цій машині на повсякдень, то краще завести їх до спеціалістів, щоб вони вам її зашумили і ви прям комфортно їхали в цій машині. Якщо ж говорити про цей опелівський один і дев'ять C D T I, то це двигун просто безсмертний. Але двигун, е, в парі з цією коробкою автомат буде їсти, ну, на порядок, напевно, більше, ніж на механіці. Середній розхід по місту і по трасі в нас виходить на цій машині вісім і три. Але я думаю, чисто в теорії можна опустити його і до семи з половиною. І по трасі, взагалі, якщо їхати з крейсерською сто, то, е, розхід можна мати навіть п'ять з половиною літрів на сотню. І це, в принципі, приємний розхід, враховуючи габарити цієї машини і те, що в ній можна перевезти. Ще з цікавого на цій машині те, як вимикаються, м, поворотники, вони вмикаються тут як на бі ем ве, тобто ти його нажав і він вернувся в звичайну свою позицію. І, е, не знаю, особисто мені це не, не дуже зручно, тому що не розумієш, вімкнений в тебе поворотник чи не вімкнений. Ну, звичайно, є цей звук, але все одно, якщо їхати з вімкненою музикою, то може, можна трішки забути, включив ти його, не включив. Так, лежачий поліцейський. Вона така прям, прям збита, жорстка подвеска. В лежачих поліцейських буде відчуватися дискомфорт, прям такий нормальний дискомфорт, бо буде прям бити по рулю, буде прям бити вам вашу п'яту точку. А якщо ж говорити про управління, то машина доволі... дов- А, знаєш, скільки це стоїть?
сто семьдесят семь.
Щось плюс-мінус цього. Такий от обзорчик міні на бі ем ве ікс ем. чотири і чотири чотири літра, дві турбіни, три електромотора, машина по дизайну повне говно. Просто бі ем ве перевершили себе порівняно з ікс ем. Ой, який ікс ем? ай ікс. Так, управління в машини дуже бадьоре, люфту особливого немає. Тому, в принципі, можна навіть і поганятися з кимось. Напевно, найближчі конкуренти цієї машини це буде, це буде Golf чотири на один і дев'ять, Passat на один і дев'ять теж. А якщо враховувати те, що машина, в принципі, якби семимісна, на ній було б зручно їздити на великій відстані, але бак тут трішки замаленький, він тут п'ятдесят п'ять літрів, і це якось, ну, якось трішки замало, напевно. Хотілося б, хотілося б більше, тому що якщо брати розхід, ну, п'ять літрів, це вийде проїхати десь, в-, ну, п'ять літрів розхід не буде, буде розхід літрів шість, і вийде проїхати десь, ну, кілометрів вісімсот, це максимум. Хотілося б, звичайно, щоб бак був хоча, хоча б сімдесят літрів.
Ну і в цілому ця машина непогана. Така сімейна машина. По трасі на цій машині тулити буде так добре, комфортно, є круїз-контроль, який собі наставив та й поїхав. Звичайно, якщо дорога хороша, якщо дорога погана, то і круїз-контроль вам і, і не надо. Він тут драйв виглядає, як будто включена нейтралка. Ми номер не поцепили. Так, машина бадьора, дуже бадьора. Гальма в неї є. Гальма в неї дуже класно виражені. Прям гальмує, ну, з невеликої швидкості дуже добре. І підриває її добре, оскільки автомат все-таки дає про себе знати. Дуже гарно він скидує передачі. Та й в цілому все. Давайте перейдемо до висновків. Якщо підсумувати все вище сказане про цю машину, то це буде взагалі непоганий варіант. Можна сказати, ідеальний варіант для подорожей на далекі дистанції. В принципі, непоганий варіант для їзди по місту, якщо не враховувати те, що ваш каталізатор може забитися. Та в цілому машина достойна своєї уваги. І цей огляд взагалі вийшов за підтримки наших хлопців з З С У, які зараз, до речі, проводять збір собі на Mavic три, Mavic три Pro, здається, ссылка на який буде в описі під цим відео. Також буде ссылка на інстаграм хлопця, який проводить цей збір. Тому, кому не важко, запам'ятайте, кожних десять гривень вирішують долю наших бійців. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і побачимося в наступному огляді.